Друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: кількість спроб безлімітна і проблеми, які з цим виникли. Що ми бачимо? Люди не паряться, учні не паряться і, розуміючи, що в них безліч спроб, просто ходять тупо на спроби. І кожного разу не складають, не складають, не складають, не складають. Тому і талони розгрібають, тому і підготовленого учня не вдається знайти для нього талон, бо просто вже якась ціла купа цих перездачників, шаровики ми їх вже почали називати, котрі на якусь вдачу розраховують, просто або ізмором взяти. Це неправильно, друзі. По-перше, цінуйте свій час і чужий час. Якщо, ще раз повторюю, я багато разів казав і, як завжди, не втомлююсь повторяти, якщо ви не склали сьогодні, то через 2 тижні ви теж, скоріш за все, не складете, якщо не позаймаєтесь і не пропрацюєте помилки, які ви допустили при складанні іспиту. В ідеалі, звісно, ви повинні складати зі своїм інструктором на автомобілі, на якому вчились. Це дуже важливий момент, бо ви до нього звикли. І інструктор повинен побачити ваші помилки, і ви разом з інструктором цим повинні їх пропрацювати. Попрацювати, стати трішки кращим водієм, початківцем, піти на іспит і скласти. Тому, щоб таких шаровиків, які не цінують свій час взагалі і час інструкторів, щоб таких шаровиків відсіяти від нас, хоча б від нас. Я вам всім рекомендую займатися, займатися і займатися. Хоча б одне-два заняття мінімум перед іспитом треба робити. Тому ми впроваджуємо у себе в школі таку штуку. Якщо учень не склав іспит і хоче на перездачу, в обов'язковому порядку 2 заняття з інструктором перед іспитом пропрацювати помилки, зробити, щоб інструктор розумів, що шанси підвищились, помилки пропрацьовані, і це буде здача, а не просто якась рулетка на удачу, а вдруг проскочу, а вдруг мені поставлять, а вдруг інспектор не помітить, а вдруг я піду в суботу, коли буде пусто, а вдруг ніхто не приїде, я буду їздити сама і одягну там якусь відверту білизну чи без білизни, а вдруг якось воно вийде. Розумієте? Ви повинні розраховувати лише на свої навички. І якщо ви розраховуєте на удачу, і вона ще й до вас прийде, то це ви самі собі медвежу послугу просто робите. На дорозі там вже удача не буде кожного разу на вашій стороні. Вона просто рано чи пізно від вас відвернеться. Тож, помилки пропрацювати, якщо не склали іспит, це обов'язково. Я своїм учням, в кого багато помилок, теж роблю по 2 заняття перед іспитом. Ну, тобто, якщо ми вже пішли на іспит, я впевнений був, що вони складуть, Але ми в процесі іспиту побачили, що в стресовій ситуації є якісь недопрацювання у учня, то ми ці помилки пропрацьовуємо. Це гарна штука, два заняття тільки в плюс, тільки в плюс. Тож, щоб не ходити і не позоритись перед інспекторами, я нашим інструкторам не дозволяю, якщо вони бачать, що цей учень і через 2 тижні не стане кращим. Винятки, звісно, є. Тобто учень може бути максимально підготовлений, що він майже склав, і навіть інспектор його дуже хвалив, і інструктор розуміє, що це повинна була бути здача, і помилки максимально смішні, максимально смішні і навіть в деяких моментах спірні, то тоді хоча б якусь годину перед іспитом чи півтори, а краще дві, проїхатись. Але якщо це дійсно там великі недопрацювання, два заняття по 2 години. І ми подаємо автомобіль наш, це для наших учнів. Просто щоб ніхто не ображався. Ми не хочемо ходити цією купою людей, котрі вирішили, що їм достатня та кількість водіння, вони там рано чи пізно колись складуть, і вони готові цілий рік, кожний 11-й день приходити і тримати. А інструктор повинен з ними сидіти півдня, розуміючи, що вони не складуть. Тому от таке впровадження у нас вже діє. Тож, ще раз, цінуйте час свій, цінуйте свій час, свої гроші і час інструкторів, котрі навчають водінню. Ну, і всім гарних здач. Всім пока.